Усім привіт! Вітаю всіх на каналі. Доброго дня, вечора, приємного піпітіта. Да, у нас йде там трошки відпочинок від World of Tanks, але це не означає, що ми залишаємось без рубрики підкручених фраєрочків. Вони є, вони в рандомі сидять, тому треба за ними дивитися і приймати їх скіл або хоча б їх підкрутку. Ну і ми будемо з цим всі розбиратися. ка ес шістдесят три попадає на карту Париж, і ви бачите у назві, яка кількість уронія буде тут нанесена. Саме це мені стало дуже цікаво, як це можна було реалізувати на ка ес-ки. Так, начебто попасти ще й з восьмими левелочками, але з восьмими левелочками, <laughs> мені здається, ще важче це набивати, тому що треба пробивати всіми тичками і реалізовувати максимально. Дивіться, виставляється Т вісімсот тридцять два, ловимо його на каток, але тут також ще шикардосно катається наш чувачок на фазочки. Ну, знаєте, ді пі емчик, конечно, тут добрий вечір. Надо собі все ж таки КС-очку прокачати. Ну, а Б З шістдесят вісім не пробивається під кольчиком у борт. Ну, буває, буває. Тим часом БЗшка пересовується далі, атакує. Наша команда роз'їхалась, до речі, дуже цікавим способом. Бадгер залишився на центрі, граючи в топі, да? А КС поїхав дратися з усіма танками. А КС поїхав давить. Ну, стандартна ситуація у World of Tanks. ПТшечки сидять в кущиках, трусяться. А, Ягдтігр ще там сидить. Ну, а Бачат вообще, подивіться, де знаходиться. Понятно, понятно. Ну, в таких боях можна й набивати. Так, і сьомий тут, контракакій тут, фаза тут, БЗ тут та вісімсот тридцять два тут. Всі важкі, всі броньовані танки знаходяться саме тут. Т вісімсот тридцять два дає тичечку, отримуємо, тут підставляємося під Д З шістдесят вісім, але підвезло, підфартило, не пробили. Не не пробили, а навіть не пропали. Так, ну що тут виходить? Наша команда атакувати ніяк не намагається взагалі. Навіть, бачите, низ ніхто не чекає. Тут КСК вирішує спуститися вниз, передивитися і спробувати Іса сьомого, бо він їде вперед і ніхто його не закриває. Так, бере на автопроціл для того, щоб контролювати сразу і контракакія. А діду сьому... А чого ти не стріляв зараз? Він злякався контракаку, хотів в неї давати. Ну, трошечки по-, по-, підвтрачає ДПМ в цей момент. Ех, дід сьомий вспів закатитися, і зараз він виставляється. Прикольно ти, дідок, придумав. Класно, класно. Тебе довбали, довбали ззаді, довбали, довбали, і ти вирішив, ай, хай довблять, мабуть, ще далі. Фаза отримує тичку і не намагалася навіть розвернути башту в цей піксельочок, з якого він отримує. Контракак я хотіли дати по бекам чи по каточкам. Тут треба в каточок було б давати, щоб він уже звідси не уїжджав. Ну от чотири тисячі вже нанесеного є. Контракака навіть не стріляє, мабуть, він повністю розряджений.
Мабуть, він розряджений вже цілком і повністю. Тут є фазанчик, який стріляє. Ну, ви знаєте, да, що у КС броньки нема, але вона є. От такий от цікавий танк. В нього є там лише маски, якісь такі кути, якісь такі, ця масочка, вона чарівна, в ній броньки немає, але вона, але вона танкує краще, ніж е, деякі важкі танки. Ну, знаєте, чому так буває? Тому що гравці впевнені, що не проб'ють, вони не дозводяться, і вони дають там тичку і намагаються пробити. Ну, тут намагаються пробити і в обличчя прям Б З шістдесят вісім, але він не під тим кутом був. Його можна було пробивати, якби він башту розвернув в іншу сторону. Тоді він би його, звичайно, пробивав, би йому прям в щочечку. Але не так, не так все відбувається. Тим часом зелень вже продавлена, бачат тікає, Бадгер далі стоїть там, де й стояв, яхтігрів уже... А, там навіть взвод яхтігрів закінчився. От бачите, зараз він башту підставляє, і тут уже добренько можна йому піднапихувати. п'ять вісімсот одиниць. Ой, яка пертушечка добренька залетіла на останок. А тут можна на фугаси на грильочка було б перейти. Інтуїція присутня? Ні, не переходить. Поки не переходить. Так. А, хомячок забирає бачата. Рога сорок шість, Чарфутур Леопард перестрілюється з бадгірочком. Тут даємо ми ще тичку в гріля. Ну, не знаю, чому він не переходить насправді на підколи. Ой, на фугаси. От, Б З шістдесят вісім тут виставляється багато ще в нього ХП. Нельзя підставлятися під гріля, бо це може бути один шлях, шлях в ангар. Треба сейвити ХП, вже сім з половиною. сім з половиною тисяч шкоди завдана і ще тичечка в базіка шістдесят восьмого залітунька. Ну, ви бачите, він приїхав і, не виходячи з режиму, просто весь час тут сидить і ДПМить. Просто сидить і ДПМить. Є ще час, є ще час давати. О, а це що, крізь танк пролетіло чи просто не влучає в рубочку, грільочечку? На фугаси нарешті вирішив перейти. О, ну, бачите, якби він раніше перейшов на фугаси, він би б гріля б уже б давно б того розпінітрейтив, по п'ятсот давав би, та й все. Бачите, дві тички мінус косарь уже відлетів. Так, залишається контрашмара, Т двадцять шість Е чотири, сто двадцять два Т М, Леопард. Ну, н-, поки що прям вообще все круто получається. От реально все досить непогано виходить. Опа, і Леопард виїжджає гарно. Ще альфа вилітає під чотириста. дев'ять двісті настріляно, дев'ять двісті. От чому такі бої бувають. Тому що у вас бувають тупесенькі союзники, які не їдуть розмінювати свої танки, які стоять на яхтіграх на зелені, боячись давати свою альфу по КД, які стоять на бадгірах в безкорисних місцях. Ось, і тому бувають такі бої. Там от пів команди буде з нулем, а у нашого героя буде от стільки, скільки буде, розумієте? І це Ой-ой-ой-ой-ой, який не зараз просто знищив, просто знищив. Де повна дезмор... дезморалізація від такої тички має бути. Просто сходу виїхати і контракакію дев'ятому так в НЛДу закинути. Ну, там же НЛД ж невелика. Залишається під містком, розуміє, що перекатуватись йому вже невигідно. Альфа може, до речі, навіть вилити в контршмари, а якщо з підпалом точно забере. От, і він залишається просто стояти й дефатись. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят одиниць завданої шкоди. Я думаю, що гравець вже бачив, треба десяточку набивати, тому максимально охайненько далі себе відігрує. Знаєте, АФКшних типів не було, не було, були перекатки, були навіть тички фугасами по грилю. Да, запіздала чи запіздила трішечки ці фугасики заряджатися, але вони були. Тому поки що мені дуже подобається відігравання КСки. Тут е, здоровезний респект, що він поїхав сюди, е, сразу зайняв місток і тут просто на Д П М відкидував все і вся, що тут є. Ой, ще як добре залітає. Як же, що навіть не засвітився? А ні, засвітився. Я думаю, що такого не може бути. Тут не така відстань. Відтанковує знову маскою. Це при тому, що контракакій начебто повинен йому навіть через борт пробивати. Все, і контракакій відлітає десять вісімсот, десять вісімсот завданої шкоди проти восьмих левелочків на карті Париж на КС шістдесят три. Ну це просто неймовірно, це просто реально неймовірно. Але скілуха тут, звісно, при-, присутня. Грамотне пересування, грамотно, що він взагалі сюди приїхав. Тобто більшість цих чувачків, які там грають сорок вісім сорок дев'ять відсотків, а я СТшечка, і я поїду на фланг СТшечка, все, ёпта. У мене більш планів на цей бій немає. Я висеру свою тисячу, тисячу сто і буду вообще кайфувати. Бо ця гра, вона про задоволення. А моє задоволення це нанести тисячу сто. Переключається інтуїцією на фугас і звалює дерево для того, щоб що? Щоб можна було виїжджати і перевіряти. Ого, а дерево що, повністю не впало і не зараховується? І безпечно виїжджати і перевіряти, чи хтось там світиться. Так, уже підкольчик заряджений, тичечка в чарфутура, одинадцять одиниць шкоди вже є, одинадцять одиниць шкоди вже є. Так, а що по ХП там у стандарта лоу ХП? Маловацька, маловацька. Мабуть, зараз я вже засвітився, думає наш герой. Ні, не засвітився. Навіть коли в чарфутура дав цю тичку, він не засвітився. Оце так, да.
У, це так, да. Так, залишається сто двадцять два Т М. Залишається ракета. Ой-ой-ой-ой-ой, а тут стандарт Б приїжджає, та це ж все. Ні, це не все. Який, чи... Який раз маска спасає? Який раз врятовує маска? Просто раза три або чотири, але ці три-чотири йому просто неймовірно дають себе від, е, відчувати. Розумієте, що ці три-чотири рази, коли він відбив, вони засейвили його КС-ку. Оце жесть. Оце жесть. Оце вам і картонні танки. От тут просто ведуться гравці, що танк картонний, куди ткну, туди й проб'ю. А попадають в маску, і то не пробивають. От. Тому такі танки іноді можуть натанковувати більше, ніж важкі. Бо важкі їм вицілюють, їх вичікують, їм не дають лишніх зайвих таких е, рухів, точок, пробивань. Да, чому там можна на Е п'ять більше натанкувати, е, на суперконю, чим там на Іс сім? Ну, тому що Ісу сім в башню ніхто не буде вицілюватись. А Е п'ять, а Е п'ять будуть вицілювати там в Н Л Д. Ой-ой-ой-ой-ой, дванадцять двісті. Тут закінчується. І тут все закінчується. Чар Футур забиває. <laughs> Гравець пише дванадцять ка, будь ласка, виграйте. Ну, знаєте, вони мають вигравати. Тут треба, щоб один із три просто туди упоров. І маючи таку кількість Х П, все, все, це вінер-вінер. Це має бути вінер-вінер. Ага, ти на хам'ячку будеш щось робити? Я не пойму, що воно підвисає. Це чи в нього пінгувати почало? Я, кстати, можу отак от камерою керувати. Дивитись, куди він їде, бо, бо у нас тут видно, що наш гравець щось за камерою не слідкував. За танчиком. Так, переключається. І тут із три ставить фінальну крапочку. Amazing! Це реально неймовірно. дванадцять тисяч завданої шкоди, чотири фраги. І це зробив ка ес, це зробив неважкий танк, і ще раз кажу. Він зробив це не на якійсь відкритій карті, не з кущів. Тому от дивіться, аналізуйте і переписуйте. Дякую всім за перегляд, всім бажаю гарного дня, гарного настрою, гарного ночі. І всі підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.